Доброго дня.
Сьогодні у нас спільне засідання, да, двох комісій. Виноситься 5, 7, бо різне, 7 питань. Перше — це про утворення уповноваження старостат старостинських округів селищної ради на вчинення нотаріальних дій. Доповідає Солоненко Леся.
Є. Це рішення у нас не нове. В 21-му році ми вже приймали таке рішення, але до нього вже двічі вносилися зміни. І для того, щоб знову не вносити зміни, щоб ми не плуталися в цих рішеннях, ми його вирішили в новій редакції повністю прийняти. Це в зв'язку з тим, що у нас зараз є нова староста в Степанках, Грибчук Ольга Дмитрівна, і вона не уповноважена виконання на нотаріальні дії, тому необхідно зараз прийняти нове рішення.
А це який перелік цих нотаріальних дій великий там?
А це той самий, що було, я можу зачитати. Це вжиття заходів щодо охорони спадкового майна, посвідчення заповітів, крім секретних, дублікати посвідчених ними документів, засвідчення вірності копій, виписок, засвідчення справжньості підписах на документах, посвідчувати довіреність осіб, крім довіреності на право розпорядження нерухомим майном, довіреності на управління і розпорядження корпоративними правами та довіреності користування та розпорядження транспортними засобами. Перелік. Заповіти, прості довіреності і посвідчення копій.
Все, крім великих грошей.
Да. Запитання є більше?
Нема.
Немає?
Да.
Дякую. Що, виносимо на розгляд сесії?
Так,
Прошу підтримати. Прошу голосувати.
Має бути все разом.
Дякую. Так, наступне питання — це про внесення змін до рішення 60-ї сесії селищної ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року номер 3219 про бюджет селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами. Начальник фінансового управління Дідушок Лариса.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету 60-ї сесії від 20 грудня 2024 року номер 3219 про бюджет територіальної громади на 25 рік зі змінами. Пропонуються слідуючі зміни. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25.09.25 року деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти збільшити видатки загального фонду бюджету Муравської територіальної громади, головному розпоряднику коштів відділу освіти на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій державного бюджету в сумі 907 тисяч 900 гривень за рахунок збільшення доходів з державного бюджету. Ну, хочу вам сказати, що це харчування учнів перших, четвертих класів. Ну, цих коштів, ну, та як дітодень харчування у нас, ну, низький, навіть тих коштів, що у нас є, у нас достатньо, ну, тому, але ми мусимо уточнити, в кінці року ці кошти будуть повернені назад до державного бюджету. Ну, тому що, щоб збільшити харчування учнів першого класу, треба збільшити харчування і учнів п'ятих-11 класів. Поки, ну, ми не можемо собі такого поки дозволити, ну, можливо, ми будемо переглядати якусь частину харчування, але держава обіцяє нам з вересня, да, місяця, жовтня.
Ні, з жовтня місяця 26-го року повністю харчування всіх учнів з 1 по 11 клас безкоштовно.
Да. Повністю буде. Ну, тоді, можливо, ми будемо мати можливість підняти.
А збільшити ми не можемо, можна сказати, вартості дітодня, тому що В нас багато пільгової категорії, тобто багато сімей багатодітних, які платять 50%, багато сімей, які є учасниками бойових дій, і все лягає, якщо і малозабезпечених багато, тобто малозабезпечені учасники бойових дій харчуються безкоштовно, і це йде з фінансів місцевого бюджету, тобто фінансуємо місцевим бюджетом.
Да, що ж не можна?
Якщо ми збільшуємо вартість дітодня, тобто виходить, що селищна рада має збільшити видатки на харчування ось цієї пільгової категорії.
Ну і всім решта теж, тому що там ми платимо.
І всім решта, ну там, де в кого 50%, у нас є 50 і 100%.
Все, да? Слідуюче питання. Збільшити видатки загального фонду головному розпоряднику коштів Мурованокуриловецькій селищній раді в сумі 1 мільйон 930 тисяч гривень, в тому числі на багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу населення в сумі 500 тисяч гривень. Вони просять ці кошти на оплату електроенергії. Тих грошей, що ми їм поставили, недостатньо. Вони взагалі в листі ми попросили мільйон, сьогодні просто немає, десь поїхав до цей. Ми даємо лише 500 тисяч гривень. Електроенергія здорожчала і ну, ми ж да, всі знаєте, я ну, дуже цікавлюся, чому у нас така піднялася ця. Ми покупляли бойлера, ми покупляли мікроволновки, ми їм роздали, а це відповідно лягає все на електроенергію. От і така вартість електроенергії. Ми поставили ніби на рівні минулого року, а ні, нам не вистачає ще півмільйона гривень. Слідуюче, забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю в сумі 30 тисяч гривень для завершення робіт поточного ремонту димової труби та димових каналів, теплопунктів відділення надання соціальних послуг в умовах цілодобового перебування в селі Михайлівці.
Це домова труба, яка відслужила 27 років. І вона просто зогнила, і це, слава Богу, що ми замітили. Вона ще так закінчили от опалювальний сезон, ціла була. Тоді за літо просто поробилися дири, і це слава Богу, що замітили, що вона не впала. Але тут нас спочатку сказали, що це 70 тисяч вартість, що ми виділяли.
Ми виділи попередньої сесії.
Тоді почали считати, у нас нема крана, треба її зняти, треба демонтувати, поставити новий кран з Могильова. Могильов сказав, ну, ми вас робили опалення, давайте впишемося. Бо трубу другу везли аж з Києва, таку, тільки це була <clears throat> з товщиною 3 мм, це вже 6 привезли. Заказали другому підрядчику, вийшли, той каже, взагалі 300 тисяч. Ці погодились, вже встановили, вона працює. Вже опалення є. Але ще 30 тисяч необхідно, хоча це більша сума, але ми якось з ними вже домовились, що вони впишуться, бо далі треба тендери і все пішло і поїхало.
Слідуюче, на здійснення заходів із землеустрою в сумі 200 тисяч гривень на фінансування програми розробки проектної документації на земельні ділянки комунальної власності. По коду утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 500 тисяч гривень. Це на утримання автомобільних доріг комунальної власності. По коду 7693 інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, в сумі 600 тисяч гривень на фінансування програми надання фінансової підтримки КП «Мурованокуриловецький водоканал» на оплату електроенергії. Вся сума на оплату електроенергії.
На даний час до кінця року не вистачає 700 тисяч. Ми просимо 600, щоб якось протягнути, бо зараз проблема із критичністю для бронювання людей, і просто ми не в змозі самі потягнути дані кошти.
Вони просили ще кошти 200 тисяч на, якщо на випадок блекауту, на бензин, на паливо. Ми маємо матрезерв у селищному бюджету, ми закупимо самі і будемо, ну, на випадок блекауту будемо тоді давати вже їм з свого бюджету, з матрезерву. Це такі, що це фінансування в сумі 1 мільйон 930 тисяч це за рахунок збільшення доходів загального фонду. Третє. Збільшити видатки загального фонду територіальної громади головному розпоряднику коштів відділу освіти селищної ради в сумі 468 тисяч, в тому числі по коду керівництво і управління у відповідній сфері в сумі 183 тисячі на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Надання дошкільної освіти в сумі 100 тисяч гривень на придбання продуктів харчування. Надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти в сумі 75 тисяч гривень на виплату заробітної плати. По коду забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти в сумі 110 тисяч гривень на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Відділ освіти є, якщо є питання, за все на заробітну плату, не вистачає коштів. Я вам скажу, що сьогодні зарплата по відділу освіти, та й взагалі по всіх відділах у нас, ну, коли робиться аналіз департаменту, вони роблять аналіз всієї Вінницької області, ми по заробітній платі, у нас зарплата найнижча, там ще є три громади, ми десь треті, четверті зверху по заробітній платі, ну, у нас зарплата невелика порівняно з громадами, зарплата
То це знизу?
Знизу.
знизу.
Зміни.
Да.
Зарплата в нас невелика. У нас взагалі вся зарплата невелика. Ми не даємо, ну, таких недоплат, ніяких, ні особливих. Люди працюють на те, що погоджуються. Тому що, ну, немає можливості такої аж поставити такі великі. Хоча сьогоднішній день, коли ми прорахували, не вистачає всім на заробітну плату.
Ні, та це ж він каже, начальник, ну, відділу.
Ну, щоб не було це все масово, поки освіту, потім треба буде
У нас відділ.
На КП, на електроенергію,
виносити і всіх решта. Ну, і не хватить заробітної плати, ну просто ми
Жінка зарплата яка?
на інтернет, на
підтягуємо і вчителям. Тому ми мусимо своїх коштів поставити на заробітну плату вчителям.
9 тисяч.
Освітньої субвенції буде недостатньо на цю кількість вчителів.
Фінансовому управлінню селищної ради в частині міжбюджетних трансфертів в сумі 50 тисяч гривень на фінансування програми територіальної оборони, підтримки Збройних сил України та мобілізаційні заходи. Кошти виділено військовій частині. Військову частину я не називаю, тому що заборонено називати військові частини. Кошти виділено військовій частині. Навіть у платіжках, коли ми пишемо, коли ми оприлюднюємо, ми цю строчку закриваємо. Фінансування в сумі 518 тисяч здійснити за рахунок залишку коштів загального фонду, що утворився на початок бюджетного періоду. Слідуюче. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду по відділу освіти. Вони просять кошти на харчування в сумі 100 тисяч гривень, на придбання продуктів харчування по школах за рахунок зменшення оздоровлення та відпочинок дітей в сумі 100 тисяч гривень. Ми передбачали кошти на оздоровлення та відпочинок. На сьогоднішній день освіта не використала, тому ми сьогодні забираємо і ставимо на харчування. Вже, я так думаю, що вже не будуть вже ні їхати, тому що, ну, і ми тому забираємо. <clears throat> Це по листу відділу освіти. Здійснити перерозподіл видатків в межах загального обсягу асигнувань відділу культури, молоді та туризму. Це вони в межах своїх коштів, збільшити асигнування. Вони просять збільшити асигнування по мистецькій школі на придбання матеріалів і та інвентарю в сумі 3 844, забезпечення діяльності бібліотек в сумі 12 530, з них на предмети 8 тисяч, оплата послуг, крім комунальних, 4 530. На забезпечення діяльності палаців і будинків культури, центрів дозвілля в сумі 13 225, з них на 22 43 500, на електроенергію 9 725. І за рахунок зменшення по мистецькій школі в сумі 9308, видатки на відрядження 3 тисячі і окремі заходи 2 тисячі, і оплата послуг 4308. Зменшують бібліотеки в сумі 10 697, з них на видатки на відрядження 1353, 2282 – це окремі заходи по реалізації державних програм 2 тисячі і оплату електроенергії та енергоносіїв в сумі 7344. Забезпечення діяльності музеїв та виставок з видатків на відрядження в сумі 1418 і забезпечення діяльності інших закладів галузі культури і мистецтва в сумі 8176, 76, з них предмети, матеріали та обладнання в сумі 7076 і оплата послуг, крім комунальних, 1100. Оце такі на сьогоднішній день є відділ культури, може, я в когось не, там це незначні кошти, це просто, ну, вже добігає бюджетний рік, і кожен дивиться, що в нього де є, якісь полишалися кошти, що можна, можна перенаправити.
Там просто у нас питання, що не вистачає на оплату інтернету, не вистачає на оплату твердих побутових відходів, не вистачає на оплату розподілу по електроенергії. Тому так перекидаємо те, що не використано, на те, що потрібно, необхідно сьогодні проплатити. Ну, закрити до кінця року.
Оце все.
У кого є запитання?
Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати. Дякую. І ще по наступних двох питаннях, Лариса Борисівна, будь ласка.
Про передачу трансфертів з бюджету селищної територіальної громади у 2025 році. Передати кошти в сумі 50 тисяч гривень військовій частині на виконання програми підтримки Збройних сил України. Ну, скажу, що це військова частина Вінницької області, так, щоб це все. Ми передаємо 50 тисяч гривень. Це зовсім нічого, ну така сума. Вони просто таку суму, хоча б таку суму. Вони там з кожного потрошки, тому що, знаєте, якщо у нас на сьогоднішній день вже є заяв військових частин на 50 мільйонів, тільки в нашій громаді, я не знаю, що в інших громадах великих, у нас є 50 мільйонів, ну це просто, ми такі гроші навіть, ну, ми собі навіть не можемо дозволити, тому вже ми, ну, голова розпорядник вирішує, якій військовій частині, що ми можемо надати.
Запитання є? Немає? Виносимо. Прошу підтримати. Дякую.
І слідче питання про затвердження ключових принципів, пріоритетів формування бюджету територіальної громади на 26 рік. Сьогодні на виконкомі було заслухано проект рішення бюджету на 26 рік. Ну, можливо, будуть деякі зміни. Якщо я, ну, на попередній сесії, я так зрозуміла, проголосували всі за автономію шкіл, тому треба буде, ну, переробляти весь, формувати весь проект бюджету, тому що вже треба формувати його на кожну окрему школу. Не знаю, як ми це, ну, попробуємо, чи зможемо, чи не зможемо. Є Богдан Олександрович, він скаже більше, ми не знаю, будемо бачити, тому да, якщо чимось, якимось, якщо ми справимося, справимося, ну, таким чином.
Розділі.
Але основні принципи пріоритети нас вимагають, тому необхідно затвердити. Ключові принципи – це прозорість бюджету громади, це має бути все на всіх сайтах, систематичне інформування по складанню, по виконанню, по розгляду. Тому ми завжди виконання щомісяця є на сайті виконання бюджету, це є обов'язково. Ну, в розділі бюджет ви можете всі зайти подивитися, можливо, комусь треба якісь додаткові інформації, нема проблем, до фінансового управління. Фінансове управління готове надати будь-яку, ну тільки не таємно, крім військових частин, там є, ми можемо надати будь-яку інформацію. Забезпечити залучення громадян до бюджетного процесу. Ну, ми подаємо рішення, подаємо, щоб громадяни залучалися, але, по крайній мірі, поки на сьогоднішній день не було нічого. Ми подаємо на сайти, можливо, сайт, можливо, треба на Фейсбуці. В Фейсбуці поновлюємося, ну, але поки так. І збалансованість та реалістичність. Сьогодні є обов'язковою умовою, і сьогодні нам доведено, ну, була окрема нарада, що ми маємо дотримуватися статті 51 Бюджетного кодексу України, ставити зарплату повністю, лише яку можемо витримати. Якщо ми не можемо більше взяти, значить ми маємо скорочувати працівників. Зарплату більше, чим ми можемо передбачити, ми не можемо поставити. Ну, ми не маємо права не забезпечити ні заробітною платою, ні електроенергією. Тому сьогодні така умова. І ключові пріоритети – це безпека і оборона. Тому нам треба ставити гроші на фінансову допомогу та матеріальну підтримку Збройних сил України, Протирадіаційних споруд, публічну безпеку, виникнення надзвичайних ситуацій, ліквідацію, стійкість. Ми маємо давати на стале функціонування критичну інфраструктуру, на відновлення джерел електроенергії, енергозбереження, медичне обладнання. Ну, тут різні і турбота. Ми маємо підтримувати соціальну підтримку родин загиблих, захисників та захисниць України, військовослужбовців і отакі ці, ну, таким чином ми маємо формувати бюджет. Сьогодні на виконкомі після сесії буде слухатися рішення про виконання бюджету за 9 місяців. Можливо, хтось з депутатів хоче, то може, ну, залишитися. Бо я не знаю, чи на слідуючу сесію. Ну, я буду виносити на сесію, але чи буде воно так в графіках, як я виступаю на виконкомі, я не знаю. Ну, то кому цікаво, може залишитися. Ну, питання моє друге, воно швидко, воно недовго. Після сесії зразу виконком. У мене все.
Є запитання? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання — це про утворення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності селищної територіальної громади. Доповідає заступник голови комісії Коваленко Ольга.
Це Вікентівна у відпустці, вона попросила озвучити це питання, того, що для того, щоб виставити на аукціон на продаж об'єкт в Морозівці, там, де піонерський лагерь, така процедура, що обов'язково потрібно створити комісію. Ну, для її роботи. На сесії Галина Миколаївна озвучить ці питання. То я думаю, що пропоную, щоб винести на сесію і там вже будемо.
Зрозуміло. Підтримуємо? Прошу підтримати. Дякую. Ну і, в принципі, порядок денний ми розглянули весь. Залишилося різне, хто бажає якусь інформацію виступити. Так. Немає? Тоді всім дякую за участь в засіданні комісії.
Йдемо на сесію.
Да.